Декодували замочок. Nissan Leaf, повна втрата, двадцять четвертий рік. Авто приїхало з Америки без ключів. Nissan Leaf, двадцять четвертий рік, Америка. Прописали оригінальний ключик. Зачиняє, відчиняє. Все справно працює. Зачинено, відчинено, зачинено. По авто ще багато чого треба робити. Так що ще будуть хлопці відновлювати. Багато питань по проводочці тут є. Бачите, да? Трошечки прорив є. Зараз покажемо. Зачиняє. Зачинено. Nissan Leaf, двадцять четвертий рік. Покажемо. Бачите? двадцять четвертий. Новенька. Пробігу вже практично немає. Вон. Сейчас. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять кілометрів. Вообще, нова автівка. Так. Все, машинка готова їхати. Питання там ще зараз <clears throat> коробочка не переключається, но все заводи. Машинка можна їхати. Там замикання по каншині, по високому проводу. Щось таке. Ну там вже будуть відновлювати. Все працює. Кнопочку панік, наверное, когда виключимо, тоді запрацює. Так, виходимо з автівки. Так, уже замкнула вона. Надо перезагрузити. Нічого не скриваємо, як є, так є. Відео все без монтажу. Так що все good. Зачинено, відчинено, зачинено, відчинено, зачинено. Пошук авто. Лючок, там щось ще треба робити, не відчиняється. Ну, прописали оригінальний ключ. Звертайтесь нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Виготовлення ключів. Ключ сервіс Київ. Виїзд по Києву безкоштовно. Ілі ви до нас в майстерню. Героїв Дніпра сорок один. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Опа, от і все. Зробили Нісанчик. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.